Знаю багато історій, коли люди організовували трійнички, ігноруючи більшість тих речей, які я зараз вам розповіла. Вони запрошували когось із знайомих або просто випадково вибирали партнера, не перевіряючи це все детально. І такі трійнички, вони в кращому випадку закінчувались тим, що просто всі втрьох дружно бухали і потім або роз'їжджалися по домам, або лягали і засинали всі п'яні в одному приміщенні, або пара, яка кликала третього, вони просто займалися сексом, а третя людина дивилася. Між іншим, дуже велика кількість тройничків, які організовувалися, вони взагалі нічим не закінчувалися. Це одна історія. Друга історія, коли люди все-таки це зробили, порушивши низку правил, і потім ці партнери розлучаються. Тому що якщо є в стосунках проблеми, вони не лікуються через секс-вечірки, через трійнички, через інші альтернативні сексуальні практики. Якщо ми підемо в такий підхід, ми можемо просто влити певну кількість емоцій в наші стосунки, і да, можливо, в нас виникне ілюзія, що все ожило і стало добре, і ми повернулися до часів молодості, коли в нас було кохання, палка пристрасть, а насправді ота цвіль, яка роз'їдала стосунки даних партнерів, вона нікуди не зникла.